Ей ти, хочеш прикол? <laughs>
Then catalysts.
Фортеця Куви. Вороги 130 level, сталевий шлях.
Predictable temperatures expected, bring your harvesting systems.
Оператор в ділі.
Set up fortified life support capsules.
<laughs>
Use these to sustain your environment or attach Kuva catalysts to begin harvesting.
Привіт, каченята! Я CyDuck, і якщо ти хочеш вижати свого оператора на максимум, то ти прийшов за правильною адресою. Але увага! Якщо ти ще не пройшов квест «Сон наяву», то раджу відкласти це відео на потім, бо у ньому будуть спойлери. А тепер поїхали! Спочатку ми пройдемось по основах, але якщо ти і так добре володієш базовими навичками оператора та знайомий зі школами фокусу, то раджу перескочити наступну главу та перейти за тайм-кодом, який ти зараз бачиш на екрані. Для початку у вас має бути пройдений квест «Внутрішній конфлікт», аби розблокувати вміння та школи оператора. Вам стають доступні режим порожнечі та кидок порожнечі. З допомогою них ви можете бути невидимим на протязі короткого часу, а також стрибати на короткі та середні дистанції. Режим порожнечі активується присядки за замовчуванням, утриманням клавіші Ctrl. Для кидка утримайте Ctrl і стрибайте вперед клавішою пробілу. Режим порожнечі і кидок порожнечі використовують енергію оператора, тому такий спосіб стрибку є дещо голодним до енергії. На заміну цьому методу ви можете користуватись подвійним стрибком клавішою пробілу, що зекономить енергію. Також його можна активувати з повітря, коли ви спригуєте з виступу або знаходитесь у вільному падінні. Для стрибку на довші дистанції утримуйте клавішу пробілу. Це надасть більше контролю, так як під час заряду такого стрибка ви можете дещо коригувати направлення польоту. Також, пролітаючи кидком порожнечі через ворогів, ви короткочасно станете їх, штовхаючи їх у направленні стрибка. У комбінації з окремими школами фокусу ви можете досягти і інших ефектів при прольоті скрізь ворогів. Власне, я частенько використовую оператора на місіях для швидкого переміщення по мапі. Раджу і вам спробувати.
Говорячи про школи фокусу, після квесту «Сон наяву», коли ви відкрили доступ до свого оператора, ви обрали свою першу школу, для якої отримали свою першу лінзу фокусу. Цю лінзу можна встановити у будь-яку зброю чи ворфрейма для накопичення фокусу обраної школи, за який можна розблокувати її вміння. А яку школу ви обрали своєю першою? Напишіть мені в коментарях, а також чи задоволені ви власним вибором. Прокачка шкіл та видобування різних ешелонів лінз фокусу заслуговує на окреме відео, тому ми швиденько пройдемося лише по активних здібностях шкіл та як ми можемо їх використовувати, аби посилити шкоду від нашого оператора. Ну що ж, Академія Тенно розпочинається. Студенти, будь ласка, сядьте за ваші парти. Якщо ви обрали Зенурік своєю школою, яку я, до речі, дуже рекомендую новачкам, і яка до недавнього реворку була найпопулярнішою школою у Warframe, то ви отримаєте баф до енергії, а також наступні навички. Натисніть на клавішу першої здібності, аби прикликати джерело, яке буде відновлювати вам і союзникам енергію, поки вони знаходяться у зоні його дії, та ще деякий час після виходу з цієї зони. Покращене джерело при повторному натисненні на кнопку здібності подовжує дію джерела, розширює його вдвічі, а також дає буст до потужності здібностей усіх ворфреймів у зоні дії джерела. Друга здібність випускає хвилю енергії, яка сповільнює усіх ворогів, через яких вона проходить та робить їх уразливими до шкоди від оператора. Якщо ви, як і я, вибрали Мадурай своєю першою школою, то ви отримуєте 30% буст до елементальної шкоди від оператора та варфрейма. Використання першої здібності на 8 секунд збільшує шкоду від оператора та ворфрейма до 1000% при максимальній прокачці цієї здібності та має перезарядку у 40 секунд. Покращення здібності також додає ефективності амуніції оператора та ворфрейма на термін дії здібності. Друга здібність випускає хвилю, що робить ворогів уразливими до шкоди від оператора. Якщо ви обрали першою школою Унайру, то ви отримуєте невразливість до сповільнення та збиття з ніг на деякий час після переходу з ворфрейма до оператора та навпаки. Перша здібність створює магнітне поле, у якому всі вороги втрачають свої щити та не можуть їх у ньому відновити. Покращення цієї здібності при кидку порожнечі за межі поля розширює його та подовжує термін її дії.
Друга здібність запускає енергетичну бомбу, яка знімає з уражених противників броню, що робить їх вразливими до шкоди відповідно до слабкості показника здоров'я ворогів, наприклад, вірусний проти клонованої плоті грінерів або радіаційний проти роботехніки. Це також робить шкоду оператора більш ефективною проти таких ворогів. Також ця бомба має шанс випуску світлячка у Найру, який летить до найближчого Тенно у зоні єдності і також дає буст до шкоди від оператора. Вазарін підійде гравцям, які полюбляють бути саппортами і підтримувати побратимів на полі бою. Пасивна здібність школи розширює зону єдності на 25% при повній прокачці, що становитиме у сумі 72,5 метри. Перша здібність створює для вас і всіх членів групи у зоні єдності бар'єр, який поглинає деяку кількість шкоди. Покращення цієї здібності бустає відновлення щитів на деякий час після руйнування бар'єру. Друга здібність запускає енергетичну бомбу, яка створює зворотній вибух, який деякий час притягує до себе ворогів, аналогічно другій здібності Зефіри або Джайри. Під час знаходження у режимі порожнечі ви активно зцілюєте свого оператора перші кілька секунд, а наступні кілька секунд зцілюєте здоров'я всіх членів команди у зоні єдності. Про Нарамон багато не скажу, бо він не дає особливих якостей оператору, лише баф для комбо-лічильника у зброї ближнього бою. А тепер про посилювачі. Що воно таке і як це мазати на канапку? Посилювачі є основним методом нанесення шкоди оператором. Їхня мета – посилити промінь порожнечі, надаючи йому різних властивостей, в залежності від частин, з яких складається посилювач, і будуються аналогічно до ЗО або складострілів. Також варто звернути увагу на те, що оператори наносять особливий тип шкоди – енергією порожнечі. Накладання статусу порожнечею створює невеличкий зелений пухир, який притягує на себе кулі та стріли аналогічно другій здібності Мег. Цей вид шкоди використовують, аби збити пристосування до шкоди у свідомих, змінювати елемент уразливості щитів у сфери прибутку, вбивати спектральні форми вомвалістів та траксів, знімати щити у ейдолонів. Після проходження квесту «Внутрішній конфлікт та безсоння Саї» Ви можете отримати свій перший посилювач у писаря Онко у Цетусі. Аби дістатися туди, ідіть наліво, стоячи спиною до воріт на рівнини Ейдолона, і вийдіть в оператора перед кам'яними дверима, або ж скористайтесь швидким переміщенням. Цей перший посилювач називається Порошинка і має лише один режим вогню – промінь. Ви можете помітити, що з посилювачем у вас з'явилась окрема шкала енергії для нього, яка сама перезаряджається протягом короткого проміжку часу. Складові частини для посилювачів можна купити за репутацію писарів у Цетусі та у маленької качечки у Фортуні. Аби дістатися до неї, слідкуйте наліво, якщо стоїте лицем до воріт на долину сфер. У них обох ви також можете зібрати посилювач з готових частин, позолотити його, обміняти вже прокачаним на репутацію, а також перейменувати за платину. Позолотити можна лише посилювач 30-го рангу, що збиває його назад до нульового рангу, але тепер дає можливість зібрати з нього єдність для рангу майстерності. Усі посилювачі, окрім Порошинки і Сіроко, складаються з призми, опори і тримача. Майте на увазі, що єдність до рангу йде лише з призм посилювачів. Легко прокачувати їх можна на всім відомому гідроні на Седні, вбиваючи ворогів оператором у відкритій сесії при повному складі команди. Перші 4 ешелони можна отримати у писаря Онко у Цетусі, останні 3 у качечки на Фортуні. У цьому відео ми розглянемо лише деякі призми і опори, так як інші не мають практичної користі і не наносять достатньої шкоди. Також в кінці відео я дам вам власні рекомендації щодо того, яка комбінація краще підійде новачкам, особливо для полювання на ейдолонів, а також пару ендгеймових комбінацій для вже прохаваних Тенно. Призма Раплак має ручний режим вогню і випускає промінь, має гарний шанс критичної шкоди і підходить починаючим мисливцям на ейдолонів, так як її дуже легко дістати і побудувати. Друга призма Швак. Ручний режим, пробиває наскрізь та розривається в кінці польоту, має відносно високий кріт шанс. Гранму випускає розривні енергобомби, які летять дугою під дією тяготіння, високий рівень шкоди та шансу крита. Кантік має напівавтоматичний режим і випускає короткі залпи променів. Також високий кріт шанс, відносно висока шкода. Кламора має автоматичний режим і випускає спрей енергії на коротку дистанцію, має високий ДПС і кріт шанс. Моя улюблена призма. Далі переходимо до опори.
Опора відповідає вторинному режиму вогню, що за замовчуванням активується середньою клавішою миші. Опора другого ешелону Шраксан випускає схожу на «Спіймай місяць» проекцію, яка має прохід наскрізь та наносить додаткову шкоду при розриві в кінці польоту. Фад випускає глефу, яка сама шукає найближчу ціль, проходить наскрізь та є єдиною опорою, що добре працює з накладенням статусу порожнечі, що змусить глефу кружляти у бульбашці і наносити шкоду на протязі дії статусу порожнечі. І нарешті пропа випускає повільно рухаючусь енергетичну бомбу, що розривається по великій площі, наносить багато шкоди та при особливих умовах може одним пострілом зносити щити ейдолонів. Що стосується тримачів, то до них можна ставитися як до бафу вашого посилювача. Серед них усіх є лише два з усіх ешелонів, які заслуговують на увагу. Це Логрін та Цертус. Перша дає додатковий шанс кріта і статусу, друга дає більший баф, але тільки для шансу кріта. З них двох для нас буде найефективнішою саме тримач сьомого ешелону Цертус, в той час як Логрін буде гарним замінником для новачків. Проблема добутку частин 6 та 7 ешелону в тому, що качати качечку можна лише після досягнення максимального рангу у синдиката Фортуни. Частіше за все ви побачите гравців, які звертаються до білдів, як от, наприклад, 727 або 123. Не лякайтесь цих шифрів, бо насправді це означення того, з яких частин складається їх підсилювач. Тут першою цифрою буде ешелон призми, другою – опори, а третьою – тримач. Тож, звертаючись до цього шифру, новачкам я рекомендую такі білди, як 1, 2, 3, 3, 2, 3. А тим, хто дістався до максимальних рівнів у синдиката качечки, рекомендую спробувати 7, 2, 7, 7, 4, 7 та 7, 7, 7. Що ж, ми побудували наш перший посилювач. Що далі? Прокачуємо його до максимума, позолочуємо у онко або качечки, і тут нам відкривається перший слот для містифікатора у посилювач. А що, є містифікатори і на посилювач?
Так, каченятко, ще є й на самих операторів. Починаючі гравці можуть ознайомитись з арсеналом таких містифікаторів у писаря Онко та у Качечки, а якщо ви ще й продвинутий Тенно, який пройшов квест Янголи Заремена, то ви можете здобути першокласні містифікатори як для посилювачів і операторів, так і на зброю і варфреймів у Кавальєро на Заремені. Більш детально ми оглянемо їх у одному з наступних відео, але новачкам рекомендую звернути увагу на містичну тінь у Качечки. Тут ми зібрались і готові до бою. Я беру свій посилювач 747, школу Унайру і грінери на сталевому шляху просто тануть, як русня на сонці.
More time.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Сподобався гайд? Підписуйся і лишай лайк. Поділися своїм досвідом в оснащенні ваших операторів та будуванні посилювачів. Також можеш запропонувати тему для наступного гайду, і я обов'язково прислухаюсь до ваших побажань. З вами був пан Качечка, і я прощаюсь з вами до наступного відео. Bye-bye!